Незнайомка з країни сонячних зайчиків. Розділ 11, в якому бабай умовляє Глечика. Несподівана пропозиція. Глечик погоджується. Бабай поспішливо вихопив з кишені чарифон і, запинаючись, загукав. Ваша темність, пробачте, не встиг, тут така річ. Розумієте, повернувшись з траси, ми виявили, що на території Зландії, одним словом, порушник кордону. Ні, ні, відомий. Вася Глечик з 4 Б класу. Ні, але краще я вам особисто, не чарифонна розмова. Біжу. Бабай підбіг до погребні, тупнув тричі ногою і раптом провалився під землю. Мабуть, там у них швидкісний ліфт, подумав Глечик. Слухай, раптом сказав Васі Кощій Безсмертний. Тікай, тікай, поки не пізно. Не для того я сюди прийшов, щоб тікати, сказав Вася. Відпустіть Валеру, і ми разом утечемо. От дурненький, сказала баба Яга. Та ти хоч розумієш, куди ти потрапив? Це ж Зеландія. Зеландія. Не Доброяндія, розумієш?
Добровільно сюди ніхто ще не приходив. Ху.
Пояснив Змій Горинич.
Ти перший.
І, мабуть, останній, похитала головою баба Яга. Тікай, від щирого серця раджу, став благати Кощій Безсмертний. Тікай, поки цілий, потім пізно буде. Ні, вперто заявив Глечик. Валеру я тут не покину. Або вдвох, або... Валеро! Раптом закричав він щосили. Валеро, держись, я тут. Я прийшов тебе врятувати. Чуєш? Тримайся, держись, Валеро.
У вражої сили на якийсь час навіть мову одібрало від подиву.
Та цить, ху, розкричався.
Опам'ятався нарешті Змій Горинич. Це тобі не у школі на уроці малювання. У нас не можна кричати, сказала баба Яга, але Вася не слухав. Валеро, кричав він. Валеро, де ти? Озовися. Це я, твій друг Вася Глечик. Я врятую тебе. Валеро, це я, Глечик. Це ж треба. Розгублено озирнувся на всі боки Кощій Безсмертний. Та замовкни і тікай швидше, тікай. Ні, і не просіть навіть. Зціпивши зуби, відмовлявся Вася.
Побачимо, як ти нас проситимеш зараз. Ху, чого ми з ним панькаємося?
Роздратовано гарикнув Змій Горинич. І справді, підхопила баба Яга, хто він такий, щоб оце з нами зухвало розмовляти? От зараз я його у ступі тихесенько цюк-цюк-цюк.
Ні, ні, знову ви, баба, уперед лізете. Я його трошечки спопелю, а тоді вже.
Змій Горинич не договорив, бо несподівано з-під землі біля погребні вигулькнув бабай. Він був серйозний і заклопотаний. Жестом підкликав до себе вражу силу, і Вася почув, як бабай тихо їм сказав: Увага і послух! Дзеркальце в нього. Всім розійтися по хатах. Я мушу з ним поговорити на самоті. І Змій Горинич, баба Яга та Кощій Безсмертний швиденько розбіглися і позамикалися у своїх хатках. А бабай з привітною усмішкою підійшов до Васі. Я ж тобі казав, що ми ще зустрінемось. От і зустрілися. Ти мені подобаєшся. Хороший ти хлопець. Я радий, що чарівне дзеркальце потрапило саме до тебе, а не до когось іншого. Нема. Нема в мене ніякого дзеркальця.
Заскочений зненацька пробурмотів Глечик. Ну нащо ти оце говориш? Спокійно сказав бабай. Нащо тільки час витрачаєш? Ти, друже, недооцінюєш нашого шефа, його темність пана Морока. Ех, яка це голова! Усім головам на світі голова. Усе він знає, все розуміє, все може пояснити, розтлумачити, навіть передбачити. Нема в мене дзеркальця, вперто повторив Глечик. Якби не було в тебе дзеркальця, ти б ні за що в світі не прийшов сам у Зландію. Дурненький, це ж тільки метелик летить на вогонь і згорає. А ти ж не метелик, ти людина. А люди найрозумніші на землі істоти. Принаймні так вони вважають. <laughs> Якби не наша країна, може б так воно й було. Але от ти, мабуть, вважаєш, що коли Зеландія, то всі тут обов'язково злі й погані. Правда? А що, добрі? Буркнув Вася. Зландія ж, не Добряндія. Самі кажете. А от якраз і не так. Це просто назва. Як, приміром, Зеландія, тільки скорочено Зландія, і все. А мешкають у нас звичайні нормальні жителі. Кожен займається своєю справою. А взагалі, що таке добрий, злий, не так просто пояснити. От скажи, будь ласка, коли в тебе є цукерка, ти ж її хочеш з'їсти, правда? Тільки чесно, хочеш же з'їсти? Ну, мабуть, непевно сказав Вася. А що, не можна? Та чому можна, звичайно. А вихователька у дитсадку що тобі говорила? Віддай, поділись, не будь скупий. І ти, дурний, віддавав, ковтаючи сльозу. А той, кому ти віддавав твою цукерку, їв і облизувався. То де ж правда? Чи не краще самому з'їсти і облизатися? А той нехай сльозу собі ковтає. Подумай тільки. Якщо ти отдаси цукерку, то будеш незадоволений, і того, кому віддав, не любитимеш. Правда? Правда.
А якщо сам її з'їси, будеш задоволений, добрий і ще тому, хто сльозу ковтає, співчуватимеш. То що таке добрий, а що таке злий? Виходить, щоб бути добрим, треба самому їсти цукерки і не слухати виховательку. Я так у дитсадку й робив, бо розумний був. По-розумному треба все робити. По-розумному, а не по-дурному. От зараз тобі що треба? Тобі треба, щоб ми твого Валеру відпустили, правда?
Правда.
Сказав Глечик. А нам що треба? Нам треба, щоб ти віддав нам дзеркальце. Добровільно. То хіба не можна домовитися? Ти віддаєш нам дзеркальце, а ми тобі твого Валеру. Вася розгубився. Цього він не чекав.
А ви точно Валеру віддасте? Не обдурите?
Недовірливо спитав Вася. Не обдуримо, віддамо, чесне бабайське. А щоб ти не сумнівався, домовимося так. Спершу ми тобі приводимо твого Валеру, аже тоді ти віддаєш нам дзеркальце. Згода? Вася зовсім розгубився. Невже бабай каже правду? А як інакше виручити друга, коли він і не відгукується, і не видно його ніде?
Ну, якщо так, я згоден.
Сказав нарешті Глечик. Тільки дай чесне слово, поклянися. Видно, їм дуже потрібно дзеркальце, раз вони Валеру за нього відпускають. І безвихідь у них. Треба їм, щоб я тільки добровільно дзеркальце віддав. Та й у мене виходу нема. Казала незнайомка, що дзеркальце мені у пригоді стане. От і стало. Треба ж Валеру виручити. І Вася сказав.
Ну, чесне слово. Клянусь. Давайте Валеру. І незнайомку.
А про незнайомку ми не домовлялись. Хоча, коли ти віддаси нам дзеркальце, незнайомка буде вже не потрібна. Ми її самі відпустимо. Згода.
Чесне слово? Чесне бабайське. Значить так, ми тобі приводимо Валеру, ти нам отдаєш дзеркальце, а тоді ми випускаємо незнайомку. Домовились? Домовились, кивнув Глечик. Давайте Валеру. Бабай підійшов до будиночка Кощея Безсмертного і постукав у двері. Клацнув замок, двері прочинились, і визирнув Кощій Безсмертний. Бабай сказав йому щось на вухо. А можна? Здивовано перепитав Кощій. Навіть треба. З шефом усе погоджено. Ну, тоді. Кощій зітхнув. Залишаю вас удвох. Іду у підземну крамницю «Чарівниця». Там сьогодні щось новеньке одержали. Бабай підійшов до погребні, тричі тупнув ногою і провалився під землю. Говори українською, слухай українське, читай українською, і це буде Україна.